Я наведу вам декілька сортів, які коротенькі, маленькі, компактненькі, тобто little вони йдуть. Little Fries, Little Love, Petite Cherry, Romantic Ice, Sugar Rush і Little Spooky. Це з цих, які зараз є в наявності. Одна штука коштує 95 гривень, 10 штук 750 гривень, 20 штук 1000 і 40 штук 1600 гривень. Ви можете взяти любу кількість, яка вам подобається. Я вам усім даю сорта. Кожен має можливість зайти в інтернет і просто прочитати по кожному. По деяких сортах, яких дуже багато зараз є в наявності, я зробила в себе на сторінці, повністю описала сорта і виставила це в пості. Тобто, хто хоче, читає. До речі, по цих постах теж були замовлення. Тобто, як варіант продажу можна писати і описувати сорт. Це для тих, хто хоче займатися продажем. Ті, хто беруть з мене приклад і продають свої рослинки. Тобто ви описуєте той товар повністю, де він росте, як він росте. І так. І ви питаєте, чи на сонці. На сонці вони усі ростуть. Ну, це таке жалке зрелище, як вони отако опускають листочки і їм не вистачає води. Вони дуже люблять воду, тому їх потрібно постійно поливати. Вирішуйте самі, де садить.